Чи є тут люди, які грають в шашки? Зараз я з вами поділюсь спостереженням, яке я нещодавно відкрила. Я інколи показувала в сторі, що ми грали з сестрою в шашки. Та й в принципі я просто люблю грати в шашки. І ми таки заговорили, що круто б мати дуже гарний набір з шашками і шахами, але щоб шашки були гарними. І ми почали шукати на просторах інтернету гарні шашки. І єдине, що ми знайшли, це ось такі або ось такі. Але напевно ті, хто роблять шашки, ніколи не грали в шашки. Тому що коли ви граєте в цю гру, ви знаєте, що шашки мають бути різними з обох боків. Для тих, хто не знає, поясню. Коли ви доходите до дамки, то ви перевертаєте шашку, і вона має бути іншою, щоб виділятися. Але самий великий прикол, що шахи є будь-які. І золотисті, і срібні, і з Гаррі Поттером, і будь-якої форми. Дуже гарні. А шашки ні. Але ж це так геніально зробити гарні шашки. Мені здається, це просто геніальне рішення і ідея для бізнесу. Але наскільки це буде актуально? Хто взагалі зараз грає в шашки з дітьми, наприклад? На просторах інтернету ми так і не знайшли ті шашки, якими захоплювалися. Хоча раніше я думала, що в інтернеті можна знайти все.